Друзі, всім привіт! Ще один день E S L Pro Ліги добіг свого кінця, і в нас закінчилося шість матчів. Шість дуже різних, але по-різному цікавих матчів. Зіграли Наві, зіграли Монте, обоє зіграли непогано, тож є про що поговорити, як завжди. І як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього ще не зробили. Ще дуже багато з вас дивляться це відео без підписки. Також дуже вдячний своїм спонсорам на Ютубі, які підтримують мене фінансово і які дивляться це відео раніше від решти глядачів, воно виходить для них у ранньому доступі. Якщо ви теж хочете мене підтримати, то посилання є в описі до цього відео. Дякую. Почнемо з Наві. Наві доволі просто впоралися з FlyQuest, обіграли їх два нуль, тринадцять п'ять на Ancient, тринадцять шість на Mirage. Я був здивований піком Mirage, адже це одна з найкращих мап австралійців, однак Наві не побоялися і було видно, чому не побоялися. Чудова гра від всієї команди, жодних питань, в принципі, немає ні до кого, навіть Іме дуже добре настріляв, особливо на Міраж. Це загалом був його найкращий best of three матч за Наві, тому поки що все добре. Наві в хорошій індивідуальній формі. FlyQuest були зовсім не готові, як потім розказав Декстер, вони не грали дефолт, вони просто намагалися реагувати на помилки Наві, а помилок Наві не було, тому вийшло так, що вони програли. Дуже дивна підготовка від австралійського капітана, але Наві це влаштовує, і Наві проходять у другий етап верхньої сітки групи Д, практично гарантувавши собі участь у плей-офф. Паралельно з ними грали бі ай джі, наступний якраз суперник Наві, які дуже важко обіграли Бос. До бі ай джі є купа запитань, вони спершу зіграли додаткові на Ancient, а потім тринадцять десять на Vertigo. На обох мапах у них був дуже важкий старт, здається, вісім один та сім один, і обидва рази вони камбекали, обидва рази чудову гру показував Крімбо. джей ді сі поки що не виглядає як повноцінна частина цієї команди. Тапсен молодець, виграв багато важливих клатчів, загалом по клатчах бі ай джі мають шість на три. Однак потрібно все ж віддати належне Бос, які відіграли дуже якісну Ancient, особливо Cryptic, рейтинг один сімдесят п'ять, вивели в тридцять чотири на дев'ятнадцять. Чудова гра, але цього було замало. Після цього Маус без шансів закрили Gamer Legion тринадцять один та шістнадцять дванадцять. Це показало, що, напевно, проблеми все ж були у ENCE, а не якась чудова гра від Gamer Legion була у першому турі. І, власне, це підтвердилося у паралельному матчі, де ENCE програли мапу Nuke свій пік проти австралійців Bad News Kangaroos. Так, далі вони закрили на Anubis тринадцять нуль, але вони програли свій пік. Австралійці молодці, але тут питання не до якостей австралійців, а до недоліків ENCE.
Ну, чекаємо на зміни у цьому складі. Apeks вже відвалилися, це інша команда, яка збирала склад чисто, щоб пройти на major. Вони це зробили, але далі прогресу нема, і вони вже повністю виставили свій склад на продаж. Це правильне рішення, але про це ми поговоримо в окремому випуску для спонсорів, який вийде пізніше на цьому тижні або на початку наступного. Тож до нас є питання, і це дуже добре для Монте. Потім у нас стався ще один тринадцять нуль матч, де Форзе спершу знищили на Нюк тринадцять сім проти Фурії, а тоді закрили їх без жодного програного раунду на Overpass. А Фурія може пакувати речі, їм немає чого тут робити, це жахлива команда з жахливим рівнем. Ксерато ніби грає непогано, але, блін, в мене є сумніви. Таке саме було з Блеймефом, який ніби круто настрілював за Астраліс, він пішов і сталося так, що без нього команді краще. Можливо, відхід Ксерато зробить краще обом сторонам, тож потрібно про це подумати і відпустити його, можливо, заробити з нього якісь гроші. Ну і Кай, цей гравець з академії, це просто якесь вимкніть світло, він тупо не вивозить цей рівень, ну взагалі, це без шансів. Ну і на цукерочку в нас лишився чудовий матч Монте проти Ліквід. Монте показали чудову гру на обох мапах, але, як це інколи буває, поступилися. Спочатку вони стартували з хорошого захисту на Ancient, далі вони цей захист підруїнили, сім п'ять половина, і здавалося, що це вже кінець, дванадцять вісім виграють Ліквід. Чотири в атаці потрібно взяти, щоб вивести на додаткові, і Монте це роблять. Вони виграють два поспіль, зруйнувавши економіку суперника, що й дозволило їм, в принципі, вийти на дванадцятий та додаткові. Далі вони чудово стартують на додаткових, рахунок п'ятнадцять тринадцять, але віддають два поспіль в атаці, купа була близьких моментів, купа хороших шансів для Монте, однак, напевно, визначальним став все ж один з клатчів, який, може, й зруйнував команду Монте. За рахунку вісімнадцять дев'ятнадцять вони програють три в один проти Кедіан, і після цього Liquid забирають ще три поспіль, і це дев'ятнадцять двадцять два на користь Liquid. Тож, таке собі. Дуже слабко відіграв Демкю, особливо в захисті, його, ну, сильно бракувало. сім на тринадцять і жодного імпакту, він постійно гинув на А і нічого не демонстрував. При цьому в клатчах він теж робив якісь дивні рухи. Навіть два в п'ять був момент у Монте, і він тоді запушив мейн, і теж без жодного впливу віддався. Хороша гра від Воротокей, він молодець, та й в принципі вся решта команди відіграла дуже добре. Можливо, якби Демкю трошечки краще вімкнувся, то було б все набагато впевненіше. Однак це додаткові, і переходимо на Міраж, де Монте знову беруть серію, знову п'ять один, однак цього разу в атаці, і далі підлаштовується Ліквід під гру суперника, і рахунок шість шість, Монте знову виграють пістолетку.
І програють Форс, три поспіль. Все доходить до вісім одинадцять, і Монте знову вмикаються, беруть три поспіль, три чудові раунди, де вони дуже добре читають суперника, відправляють його на еко за рахунку одинадцять одинадцять, все чудово, Монте, здається, гарантували собі додаткові, але пушить Краснал під Б в апсах, пушив, здається, вдвох, але Ворон таки його не до кінця прикривав. В результаті Краснал вмирає, суперник отримує емочку, потім з цієї емочки робить вплив і загалом просто добиває Монте і переводить на дванадцятий. Однак навіть в цьому моменті в Монте є гроші, вони грають вирішальний раунд, починають його з програної ентрі-дуелі, ставиться бомба, але є щур, є щур на демку, який заходить в спину, вбиває одного, і теж здається, що все нормально, все нормально стає, але Кедіан робить ейс, просто відстрілюється за АВП чудово. Мені дуже дивно, як два гравці не змогли нормально з різних позицій відіграти два в одного проти АВП. АВП це ж такий девайс, який важко перезаряджається, довго перезаряджається, і на розміні це цілком реально забирати. У вас є кіти, у вас є час. Але ні, Монте програють два клатчі у цьому матчі і загалом один п'ять рахунок на цій мапі, і показують, що в них все дуже-дуже погано з розігруваннями в більшості. І знову ж таки, це питання часу, це питання синергії, яке потрібно награвати. Команда не в формі, але це просто нереальне покращення в порівнянні з тим, що було ще місяць тому, що було ще навіть на Get Rio дві тисячі двадцять чотири. Вони майже перемогли Liquid. В теорії це могло бути навіть два нуль. В теорії. Ну, звісно, яка різниця, але це було набагато краще, набагато впевненіше навіть, ніж проти Форзи. Завтра у нас знову шість матчів. FlyQuest проти Boss. Я очікую перемоги FlyQuest, попри те, що вони жахливо зіграли проти Na'Vi, я очікую перемоги від австралійців, це краща команда. Na'Vi бі ай джі. Тут зупинимося трошечки довше, але не дуже довго. Na'Vi мають вигравати два нуль суперника, в якого є величезні проблеми. бі ай джі не демонструють тієї гри, якої я від них очікував, але все ж можуть певну небезпеку створити, мені здається. Зараз вони банять мапу Міраж. Ну, для Na'Vi це ніби мінус, але нічого страшного. Самі Na'Vi, напевно, пікнуть Нюк, це далеко не найкраща мапа бі ай джі. А бі ай джі буде дивитися або на Ancient, або на Anubis, ну і, можливо, якась Інферно на Decider, але це все неважливо. Na'Vi мусять закривати два нуль. Звісно, бі ай джі на лані можуть здивувати, але ну куди? Куди? Я бачу тут Нюк, Я бачу тут Ancient і бачу Inferno на Decider з перемогою Na'Vi два нуль. Pera ен ей пі – це доволі цікавий матч, несподівано, так? Адже ен ей пі в жахливому складі, в жахливо обмеженому складі, де я бачу перемогу Пера. Вони будуть пікати, скоріш за все, Anubis, ен ей пі будуть пікати, скоріш за все, Vertigo, де у Пера теж є проблеми. Але мені здається, що два один з якоюсь Ancient на Decider – це буде перемога Пера. Попри близьку гру проти Heroic, я думаю, що у ен ей пі надто багато проблем з цим ростером та взагалі з відчуттям гри. Плюс Рінкл якось не дуже впевнено проти Heroic грав. Він ніби статистично більш-менш нуль дев'яносто дев'ять, але загалом таке собі щось не вражав, більше кричав, ніж грав. Complexity Heroic – це доволі цікавий матч. Ці команди мали близьку зарубу на Vertigo на major. Тоді перемогли Complexity, однак цього разу я віддаю перевагу, звісно ж, Heroic. Це, скоріш за все, теж два нуль для Heroic, я так це бачу. Тут два просто жахливих снайпера, і питання в тому, які рифлери краще відстріляються. Еліч щось не вразив у першому матчі, там краще Флопі грав, а от у Heroic і Нерц, і Тесес показували чудову гру, та й Шуш не дуже відставав. Тому я очікую перемоги Heroic. Gamer Legion проти Форзи. Тут е, важко чогось очікувати. Форзи закрили дуже просто Фурія. І я тепер не знаю, що на них предиктити. Однак вони мають вигравати Нюк. У Gamer Legion це дуже слабка мапа, вони пробували її пікнути проти Маус і поплатилися з рахунком тринадцять один. Gamer Legion мусять розглядати пік Overpass, можливо, Ancient залетить, але я в це не дуже вірю насправді. Тому Overpass, Nuke і мапа Mirage на Decider. Все ж таки з перемогою Gamer Legion. Чомусь мені здається, що Forze не вистрілять у цьому складі з замінами проти Gamer Legion. На цукерочку в нас знову ENCE проти Монте, знову матч Монте о восьмій тридцять, і це дуже цікаво, адже обидві команди не грають Інферно, але ENCE в теорії можуть зіграти Інферно, адже склад Nine деколи собі таке дозволяв, зараз він вже не дозволяє, але Монте точно не будуть грати Інферно, вони точно її пермабанять. Тому у ENCE з'являються опції, і однією з цих опцій є бан Міража. Це небезпечно для Монте, ну і загалом доволі проблемно. ENCE, напевно, будуть пікати або Нюк, або Ancient. Скоріш за все, Нюк, я б на їхньому місці брав саме цю мапу, це основний їхній пік. Монте мають відповідати, напевно, піком Vertigo, можливо, Anubis, але після тринадцять нуль не хочеться грати проти ENCE Anubis. Я би брав, напевно, все ж таки Vertigo. Це непогана мапа для Монте, вони показують там хорошу гру, але також це один з піків ENCE, тому це доволі небезпечно. Хоча у самих ENCE були проблеми навіть проти Bad News Kangaroos на цій мапі. Однак я все ж очікую Vertigo. Ну і на третю Anubis все-таки.
Очікую перемоги Монте, вони мусять чіплятися за одну з двох мап, які для них незручні, і на Анубіс закривати. Ну пора, пора вже, пора таких суперників проблемних, складних, складних для самих себе суперників, пора вже закривати. В ENCE я зовсім не вірю, як на мене, це мертвий склад, тому очікую перемоги Монте та проходу у фінал нижньої сітки до Gamer Legion. На цьому все. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і діліться своїми очікуваннями від чергового дня E S L Pro League.